Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 2 лютого, неділя, і в неділю на моєму каналі можете дивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі, які відбувалися протягом тижня, і події, які, на мою думку, варто ще раз згадати або нагадати. Отже, давайте разом подивимося, що відбувалося протягом тижня у світі і що, на мою думку, ще раз варто згадати і нагадати. Неділя, 26 січня. В Білорусі. В Білорусі відбулись так звані президентські вибори. Ну, фактично, Лукашенко призначив себе на сьомий термін. Він найдовше перебуває при владі серед всіх лідерів колишніх радянських республік. Він при владі в Білорусі з 1994 року. Близький Схід. У неділю 26 січня Білий дім заявив, що угоду між Ізраїлем і Ліваном продовжено до 18 лютого, бо Ізраїль там пропустив терміни виведення своїх військ з півдня країни. Ну, наскільки знов там була інформація, ніби і не збирається дуже там виводити. Ну, побачимо, що з того далі буде з тою угодою. У Південній Кореї президенту Юн Сук Йолю висунуті звинувачення, його фактично назвали лідером повстання. Це коли він вводив там фактично менше ніж на добу воєнний стан, потім скасував. І це перший чинний президент Південної Кореї, поки що імпічмент йому так і не оголосили, який буде залишатися під вартою до суду. А суд, ну, має відбутися протягом 6 місяців. Понеділок, 27 січня, США. Дональд Трамп, вже він там, вже якось були там різні натяки на те, що ніби він може там на третій термін висуватися. Він от в понеділок, 27 січня, заявив, що він не знає, чи йому заборонено йти на третій термін на посаду президента США, хоча Конституцією це заборонено, там же є в Конгресі США законопроект у Палаті представників від представників республіканської партії, вони там хочуть якось так зробити, що ніби якщо два терміни підряд, то не можна на третій термін, але якщо термін, а потім перерва, то можна після того ще два терміни бути на посаді. Знову ж, насправді побачимо, наскільки далеко Дональд Трамп захоче зайти в контексті того, щоб приймати якісь рішення, які ніби йому дозволять ще раз балотуватися. Ну, по-перше, треба, хай ще й завершиться цей термін, і побачимо, що там буде далі. У Мексиці з моменту інаугурації Дональда Трампа за тиждень було прийнято понад 4 тисячі мігрантів, так, і про це заявила президент Мексики Клаудія Шейнбаум, уточнивши, що більшість цих мігрантів походять з Мексики.
Також у понеділок Дональд Трамп заявив, що він накаже збудувати отакий щось протиракетний щит на зразок залізного купола, який є в Ізраїлі. З цього приводу вже були заяви із Москви. Вони кажуть, що це просто свідчить про те, що США хочуть там гонка озброєння і фактично перенести зброю у космос. Вівторок, 28 січня, США. Суддя тимчасово заблокував спробу Дональда Трампа внести, призупинити надання, там, внести такі рішення, щоб призупинити надання допомоги у Сполучених Штатах Америки. Це, зокрема, стосувалося і медичної допомоги для найбідніших верств населення, це Medicare. От. І суддя призупинив це рішення, мало вступити, мається на увазі рішення Трампа у вівторок ввечері. Вівторок суддя прийняв таке рішення. Там вже штати, які ми керують демократи, вже подали купу судових позовів. Ну, він призупинив це до понеділка 3 лютого, але трохи пізніше вже і сама адміністрація Трампа, вона відмовилася від цієї ідеї призупинити допомогу. В Сирії, згідно з російськими державними засобами масової інформації, прибула делегація на чолі з заступником міністра закордонних справ Російської Федерації та спеціального представника президента Російської Федерації по Сирії. Вони там хочуть, безумовно, вирішувати питання цих своїх баз військових, які є в Сирії. Ну, лідер Сирії Ахмед Аль-Шара, він, в принципі, заявив, що він би не хотів, щоб от Росія так просто йшла, от такий спосіб, що там є певні якісь зв'язки, треба багато щось вирішувати. Ну, є інформація, що ніби він для того, щоб якось співпрацювати з Сирією почати, так, то Москва має видати колишнього президента Башара Асада. Ну, знову ж, побачимо, що з того всього буде далі. Чи Росія погодиться це виконати, цю вимогу, якщо вона дійсно є. Середа, 29 січня, США. Президент Дональд Трамп наказав побудувати табір для утримання мігрантів, ну, таких злочинців-мігрантів на Кубі, це на базі Гуантанамо. Там цей табір має бути розрахований на 30 тисяч людей. У Сирії Ахмед Аль-Шара, фактично лідер Сирії, так, став тимчасовим президентом. Речник уряду заявив, що дія Конституції призупинена. Там військові всі ці формування групи розпущено, включно з ісламістською групою Хаят Тахрір аш-Шам, якою керував чинний лідер Сирії. Ну і нагадую, що він свій час сказав, що вибори десь можуть відбутися через 4 роки, треба переписати Конституцію, ну і Щоб написати нову конституцію, це також може десь тривати протягом 3 років. У Чилі в середу, 29 січня, був схвалений законопроект, запропонований президентом Габріелем Боріком. Він спрямований на реформування приватної пенсійної системи, яка була успадкована ще від Августо Піночета, який керував Чилі, ну, називається, що була диктатура Піночета, керував Чилі з 1973 по 1990 рік. Четвер, 30 січня. Ну, повідомляється, що Китай будує такий великий комплекс. Американські чиновники кажуть, що він буде більший за Пентагон, тобто, я так розумію, якийсь такий штаб генеральний. Ну, про це свідчать супутникові фото, що є великий дуже будівельний майданчик. Нікарагуа. У четвер парламент Нікарагуа вже остаточно затвердив реформу Конституції, згідно якої президент Даніель Ортега і його дружина Росаріо Мурільо, яка є, ну, віце-президентом, що вони будуть, тепер вона стане співпрезидентом. Тобто родина буде повністю керувати. Ну, і преса пише, що таким чином Ортега хоче бути впевнений, що після його смерті його дружина успадкує владу в Нікарагуа. Демократична Республіка Конго, політичний лідер М23, це такий повстанський рух, рух 23 березня. 23 березня 2009 року була укладена угода між урядом Демократичної Республіки Конго та повстанцями, але повстанці вважають, що уряд не виконує угоду і вже там з грудня місяця йдуть бойові дії на сході Конго, Демократичної Республіки Конго, вже ніби захоплене повстанцями місто Гома, це велике місто, там мільйон людей. Руанда підтримує, Конго вже розірвав дипломатичні стосунки з Руандою, весь світ над цим спостерігає. В неділю навіть було засідання Ради безпеки ООН з цього питання, там і був міністр закордонних справ Франції, він був і в Руанді, і Демократичній Республіці Конго. Ну, поки що там бойові дії йдуть. І от цей політичний лідер цього повстанського руху М23 сказав, що вони пройдуть до Кіншаси, це столиця Демократичної Республіки Конго, і для того, щоб взяти владу і очолити країну. Напевне, от ці події, які були у Сирії, десь там їх надихають. П'ятниця, 31 січня, США. Речниця Білого дому Керолайн Левіт оголосила в п'ятницю 31 січня, що мита, які вимагав президент США Дональд Трамп, які планується ввести проти Канади, Мексики, ну і також і Китаю, що вони будуть введені там з 1 лютого. І Мексика, президент збирається якраз ввести 25% мита для Мексики, 25% мита для Канади і 10% мита для Китаю, сказала прес-секретар Білого дому.
У Бельгії нарешті 5 політичних партій уклали угоду про формування нового правового уряду після майже 8 місяців переговорів. Уявляєте, вибори відбулися і через тільки 8 місяців змогли сформувати коаліцію. І очікується, що прем'єр-міністром стане лідер фламандських націоналістів Барт де Вевер. Ну, так чи інакше, він пообіцяв покращити державні фінанси Бельгії. Знову ж, побачимо, що з цього буде. Субота, 1 лютого, вступили в дію от ці мита, про які говорив Дональд Трамп, і він виконав цю погрозу, тобто запровадив 25% мита на товари з Канади та Мексики, а також додаткові 10% понад на існуючі мита на китайську продукцію. Канада та Мексика вже відреагували. Канада сказала, що 4 лютого вони там деякі товари американські ведуть мита. Мексика хоче йти цим самим шляхом. Ну і президент Мексики Клаудія Шейнбаум також, ну, відкинула всі там звинувачення Дональда Трампа. Він сказав, що ніби уряд там якось змовився з от наркокартелями. Ну а Китай обіцяє вжити відповідних заходів і заявляє, що хоче подати скаргу на Сполучені Штати Америки до Всесвітньої світової організації торгівлі. У Панамі в суботу в Панаму приїхав держсекретар Марк Рубіо. Стосовно цього Панамського каналу, ми всі пам'ятаємо, що дуже багато про це говорив Дональд Трамп. Там навіть погрожував, що заберуть ніби силою контроль над Панамським каналом, тобто будуть зараз проводити перемовини, але президент Панами Хосе Рауль Муліно категорично відкинув ці претензії всі та повторив, що каналом керують панамці. Ну, там Трамп говорив, що ніби вже Китая там супервплив, і цього допустити не можна. Ну і на Близькому Сході, згідно спільної заяви міністрів закордонних справ п'яти країн, це Єгипет, Йорданія, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія та Катар, вони зустрічалися в Каїрі в суботу 1 лютого, що вони відкинули будь-яке примусове переміщення палестинців. Вони відреагували на заяви президента США Дональда Трампа, який висунув ідею переведення палестинців Гази в Йорданію та Єгипет. І сьогодні, в неділю, 2 лютого, Сирія, тимчасовий цей президент Сирії Ахмед Аль-Шара, він своїм візитом полетів до Саудівської Аравії. Тобто перший візит фактично він до Саудівської Аравії. Це говорить про те, що там, скоріш за все, ситуація потихеньку буде, ну, стабілізуватися. Сподіваюся, що вам була ця програма цікава, пізнавальна, і ви додивилися до кінця. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!